За то, что произошло.
Савік, я хотів би з Олексієм посперечатися насчет того, що винуватець буде сидіти в тюрмі. Я хочу нагадати аналогічну історію пару років тому. Губер...
Олег, ну у нас есть люди, может, может мы к ним обратимся с вопросами, потому что у меня
Дозвольте, дозвольте я закінчу. Дозвольте я закінчу. Пару років тому губернаторський джип губернатора Тернопільської області, за кермом якого сидів начальник обласного ГАІ, убив одну людину, покалічив двох людей, йому суд дав два роки умовно. Так що не факт, що ті, хто зараз убив оцю жінку, дівчину молоду, вони сидітимуть у тюрмі.
доказательства очень легко, да, найти.
Я Александра, мама, которая я боюсь, что моего сына могут обвинить в том, что он виноват. Как его мама сказала, когда он поехал в больницу на экспертизу. Предлагали новую машину, предлагали деньги. Если вы это не возьмете, мы сделаем так, что ты будешь виноватый, и ты за это будешь отвечать.
Я хочу і мамі сказати, що якраз і це обговорення, якомога більше розголошення цієї історії, оце єдиний запобіжник у нашій неправовій країні не зробити невинувату людиною винуватою. Бо якби мовчали, то справді б Сашка зробили б винуватим, заплатили б гроші і виявилось, що він п'яний за кермом. Таких історій в Україні дуже багато. Тому я впевнений, що лише громадський розголос не дасть можливості прокуратурі угробити цю справу, навіть на їхнє бажання, незважаючи, бо знищення доказів під час Д Т П, неврахування показів. От я не вірю, що людина, Олександр, подивіться, в нього на обличчі написано, як він переживає цю трагедію. Людина в таких умовах брехать не може. І я упевнений на двісті відсотків, що він каже правду, хто був за кермом. А згадайте оцю фразу про клушу. Розумієте, це наскільки треба бути цинічним, убити людину, і тут же дзвонить, каже, я якусь там клушу замочив.
Савик, это все очень объяснимо. Я прошу одну секунду.
Над этой семьей с другой стороны.
Савік, щодо контролю.
Спасибо вам.
Щодо контролю, я хочу повідомити, що одразу після того, коли сталося Д Т П, шостого січня я направив депутатське звернення до Генеральної прокуратури з приводу цієї трагічної історії з проханням взяти ситуацію під контроль. Раз. Далі. Наступного тижня відкривається нова сесія Верховної Ради. Я планую виступити в парламенті з цього приводу і звернутися з вимогою до Генерального прокурора, до міністра внутрішніх справ. По-перше, того майора відсторонить від виконання обов'язків, а Генеральну прокуратуру попросить витребувати справу і передати на розслідування в Генеральну прокуратуру. Бо я боюсь, що на місці ця справа буде просто похована.
Майор міліції на Лексусі, зверніть увагу, не на Запорожці вчинив аварію, а на Лексусі.
Нет. А любимая прокурорская шутка, что мы там занимались одним преступлением, так копали, что чуть сами на себя не вышли. Понимаешь?
Е, і зверніть, зверніть увагу, е, шановні, шановні глядачі, зверніть увагу ще на одну обставину. Ми третю, другу історію тут розглядаємо і бачимо одну й ту саму схему, як фальсифікуються Д Т П. Людину підставляють іншу, яка не була за кермом, що в попередній історії, що в цій історії. До речі, в згаданій мною історії з Д Т П автомобіля губернатора Тернопільщини, там була аналогічна ситуація. Там явився з повинною людина, яка не була за кермом, але яка взяла на себе вину. Тобто це один із способів фальсифікації, коли підставляють сторонню людину, платять їй гроші, мовляв, на тобі десять тисяч доларів, відбудеся два роки умовно, а той, хто справді винуватий, чи мажор, чи міліціонер, чи прокурор, чи сват міністра, той відповідальності уникає. Оце найбільша трагедія. І ще про, і ще про що я, що треба робити? Перш за все, подивіться на статистику. Щороку в Україні на дорогах гине більше п'яти тисяч людей. І в основному дев'яносто відсотків Д Т П із смертельними наслідками за, по п'яні, за кермом п'яні водії. Тому, що треба робити? І я реєструю відповідний законопроект. Перше, на все життя позбавляти прав, коли тебе зловили п'яним за кермом, і мінімум п'ять років тюрми. Бо він по п'яні в'їхав, а потім життя тієї двадцятиоднорічної дівчини із Запоріжжя не вернеш. Слава Богу, ви залишились живі.
На двері – це слідчі органи, які ведуть дану справу.
Е, па-, шановний, шановний пане адвокат, проблема полягає у тому, що, бачите, для того, щоб добитися справедливості, треба долучати ЗМІ, треба стукати в усі двері. Найбільша проблема нашої країни, що закон не працює автоматично. Найбільша проблема нашої країни, що коли ти проста людина, коли в тебе немає грошей, коли в тебе немає зв'язків, ти нічого ніде не доведеш, ні в міліції, ні в судах, ні в прокуратурі.
Правильно. Таким образом, так,
І тому треба радикальні рішучі дії.
Браво!
Скорочення міліції, оновлення її, радикальне оновлення міліції, прокуратури.
Але це не Верховна Рада.
Подивіться, чим займається прокуратура. Політичні справи і нові будівлі собі будують, замість того, щоб розслідувати справу і встановити до-, е, права оцих молодих людей.
подождите, подождите.
Чим займається міліція?
Господин,
Попав міліцейський начальник в аварію, підставляє свого водія або робить невинних винуватими. Гнать їх в шию всіх поганою мітлою або вилами.
слушайте, госп, госп, господин.
Доведуть, що на вилах винесуть.